Банківська система Росії похитнулася від потужної кібератаки. Не працюють Сбербанк, Райффайзен, Альфа-банк. Докладніше далі. Вранці фахівці Головного управління розвідки Міноборони України здійснили масовану кібератаку на банківську систему країни-агресора. У результаті майже зупинили роботу Райффайзенбанк, ВТБ, Сбербанк, Альфа-банк та інші фінустанови. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на джерело приватного агентства. За словами джерела, у результаті хакерських атак у Росії була призупинена або сильно ускладнена робота платіжних систем, банківських мобільних додатків, особистих кабінетів і систем оплати проїзду у громадському транспорті. Також було порушено роботу провідних російських мобільних операторів та інтернет-провайдерів. Користувачі у Росії скаржилися на те, що вони не змогли отримати доступ до цифрових послуг багатьох великих банківських установ. Зокрема, було призупинено або значно погіршено роботу онлайн-банкінгу Альфа-банку, Сбербанку, Райффайзена, ВТБ, РСХБ, Газпромбанку, Т-банку та Айбанку. Крім того, діяльність терористичних національних платіжних систем, системи швидких платежів СБП та національної системи платіжних карток була заблокована або суттєво порушена. А російські користувачі масово скаржилися у соцмережах на недоступність мобільного зв'язку та мобільного інтернету в мережах Білайн, Мегафон, Теле2 і Ростелеком. За даними джерела, Росія вже визнала, що масові перебої в роботі онлайн-сервісів стали результатом атак політично вмотивованих хакерів. Водночас українські спецслужби заявляють, що атаки тривають і ще не закінчилися. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.